Добрий день, шановні друзі! І сьогодні ще хочеться мені розповісти ще вам на одне запитання, яке мене запитали наші лідери про хітозан. Коли його приймати, як його краще приймати і що це таке? У нас в компанії «Енергія довголіття» є хітозан. Він зроблений методом нанотехнологічної подрібнення із панцирів крабів. Це натуральний продукт, триста міліграмів в кожній капсулі, сорок капсул в упаковці, він у блістерах. П'ється мінімум по дві капсули два рази в день, зранку і ввечері. Ну, зранку краще було б, якби це було з п'яти до семи ранку. Запиває великою кількістю води. Відомо по рекомендації вчених, що краще хітозан пити, запивати одну капсулу одним стаканом теплої структурованої води. А якщо ви п'єте дві капсули, значить два стакана води зранку обов'язково. І ввечері два стакана для того, щоб ваша кров була більш рідка, насичена киснем, і ви ніколи не потрапили до лікарні з інфарктами і інсультами. Хітозан дуже добре нормалізує обмін речовин у людини, він вичищає кожну клітину. Це препарат, який ще називають біологічна целюлоза, знімає любу інтоксикацію, навіть якісь великі інтоксикації, коли людина дуже багато ліків прийняла чересчур або після хіміотерапії. Тоді ми даємо навіть по п'ять, шість до десяти капсул два рази в день. Хітозан дуже швидко нормалізує рівень цукру в крові. Якщо у людини високий цукор, є в мене в моїй практиці, коли у жінки був цукор двадцять три і нічим не могли його зняти, вона випила шість капсул хітозана, і через п'ятнадцять хвилин цукор прийшов до норми. При тому, що нічим не могли, ні інсуліном, нічим нормалізувати цукор в крові. Це було після ковідної прививки рік назад. А далі, хітозан ми рекомендуємо усім, особливо людям, в яких є інтоксикація, в яких є запалення в організмі. Дуже часто хітозан рекомендуємо тим, у кого є алергія, для того, щоб вивести інтоксикацію, вивести з організму все те, що могло визвати ці аутоімунні процеси. Хітозан нормалізує пігментний обмін і шкіра стає більш ніжною, світлою. Особливо це важливо для жінок, ті, що були вагітними і залишили сліди цієї вагітності на шкірі.
такі в вигляді пігментних таких не, не дуже гарних розмальовок, скажімо так. Я хочу ще сказати, що хітозан дуже важливо пити людям, у яких хронічний панкреатит, коліти хронічні, гастродуоденіти, холецистити. Дуже важливо пити при псоріазі, при очистці від паразитів, якщо ви вирішили вивести себе з високого рівня інтоксикації. Хітозан дуже важливо приймати дітям, якщо у дитини ексудативно-катаральний діатез. Хітозан ми даємо в першу чергу людям з онкохворим, з аутоімунними процесами, з хронічними запаленнями. І для того, щоб відновити шкіру, навіть наружно ми приміняємо для шкіри хітозан при трофічних язвах, для заживлення різних травм, ран, робимо гель з хітозана, маски з хітозана. Не забувайте, що в хітозані є багато поживних речовин, амінокислоти і все те, що є в панцирях крабів. І воно дуже підходить для тіла людини. І той же колаген, і еластин, все це там є. Навіть косметологи приміняють хітозан для того, щоб додати в крем, в мазі різні для відновлення шкіри. Хітозан треба пити за дві години до прийому інших препаратів, і тоді він дуже гарно працює і нікому не заважає. Якщо пити хітозан разом з колагеном, у нас ще є в компанії «Джерело життя», так називається препарат, це колаген із панцирій креветок. От, якщо пити, наприклад, чотири капсули цього колагену протеїнового два рази в день разом з хітозаном, хоча б по дві капсули два рази в день, то дуже гарні результати по зниженню маси тіла. Люди, які хочуть трошки скинути вагу, приймають такі програми. Це заключення дали німецькі вчені, що амінокислоти хітозана, амінокислоти колагена, вони об'єднуються в такі комплекси і дуже гарно відновлюють обмін речовин у людей. Хітозан мінімально п'ється, якщо це, допустим, така як скора помощь, якщо ви чимось отравились, навіть десять капсул можна випити, а, і, а максимально ви можете пити його хоч і кожен день, зранку ввечері по одній капсулі, для того, щоб ваш рівень зашлакованості був в нормі.
В середньому ми рекомендуємо пити по дві капсули два рази в день півтора місяця, і потім уже дивимось по людині, що вона хоче для себе зробити. Якщо людина бачить, що ще зовсім не відновилась так, як хотілося, то продовжує пити хоча б дві капсули в день. Або по дві капсули два рази в день, якщо дуже високий був рівень зашлакованості. От такий хітозан. Звертайтесь до дистриб'юторів нашої компанії, ціна в нього нормальна, так як це натуральний продукт дуже високої якості, зроблений на основі нанотехнологій, і я вважаю, що це чиєсь життя. Дуже багато в нас прикладів, коли нас, насправді хітозан зупиняє дію метастазів, вони просто перестають розмножуватись, і це допомагає нашому організму справитись з різними хворобами, особливо, якщо в людини онкологія. Я вам бажаю здоров'я, пийте хітозан, будьте молоді, гарні, справляйтесь з тими завданнями, які перед вами ставить життя. І звертайтесь в компанію «Енергія довголіття» до наших регіональних представників, вони вам будуть дуже вдячні за увагу і допоможуть вам справитись з вашими проблемами. Живіть довго, миру, всім щастя, здоров'я і живіть дуже довго і щасливо.